Я хотів би вам дати е, деяку пораду. Зараз у нас люди небагаті і не кожен може собі дозволити а, фарбування стін з склохолстом, з двома а, шарами шпаклівки до і після склохолста. І в деяких випадках, коли ми бачимо, що можливо зробити, як ми кажемо, американську технологію, то ми не будемо клеїти склохолст, заб'ємо всі саморізи, все проармуємо стрічкою, все заб'ємо або сіміном, або е, уніфлотом. І тоді вже добре вишпаклюємо і пофарбуємо. Але якщо у вас стіни, наприклад, штукатурка, і ви можете бачити такі речі, коли стаються. Тут в чому справа: різниця матеріалів, плита і цегла. До штукатурів питань немає. Ось і кімната. І ось я знаходжу таку штучку. Бачите, теж тріщинка. І знову тріщинка. І розумію, що знову ж таки до хлопців питань в мене немає, бо це початок, ем, якби начало стіни вверх. І вона, ви пам'ятаєте, вся хо- ходуном ходила. Вони забили все ж е, штукатурочкою. Ну я ж не можу сказати, що, що воно там буде прям сталюка. Ні, вона може трішки десь ще е, вібрувати. Тож можуть десь бути мікро-мікро, ви їх навіть не помітите. Але все ж таки штукатурні стіни я б вам радив обов'язково армувати склохолстом або флізеліном. А вже е, гіпсокартонові стіни можна. Можна, але гарантії не буду давати.